Він хоче. Я впевнений, що він намагався дещо придбати у тебе.
Продовжуй.
У нього є кейс і є коди. Нічого не варті без тактичного супутника. Я хочу знати, де його дістати.
Людина, що володіє такою інформацією, потенційний терорист. А для твого уряду потенційний терорист – це вже терорист.
Допоможи мені. І мої друзі стануть твоїми друзями.
Пробач, я до цього не готовий. Я не можу розповісти тобі, що Росія тишком-нишком продала застарілий тактичний супутник певному телекому у Мумбаї.
І хто ж підкинув їм цю ідею?
<laughs> Зацікавлена третя компанія.
Що отримує відсоток?
Допомагає давнім друзям, заводить нових.
Як вимкнути супутник?
Для цього потрібні спеціальні знання, і один ти цього не зробиш.
Що за багаж?
Наше оснащення.
Де ти його взяв?
Друг підігнав.
Добре ж ми попрацювали.
Попрацюйте ще.
Ітан, перед тим як.
Що було, загуло. У нас ще є шанс усе виправити, якщо діяти негайно. І діяти разом.
Добре, і куди ми летимо?
Індія.
Індія, Індія.
Згода.
Добре, вперед.
Прикольний літачок.
Тачка іще краще.
Сидоров.
Как дела, дружище?
А, это ты? Да был занят другими делами. Ничего, скоро и до тебя доберусь.
Я так понимаю, что ты ищешь американца.
Дальше.
И еще ты ищешь такое небольшое ядерное пусковое устройство, которое украли из Кремля только вчера.
Даже?
Я могу помочь тебе найти и то, и другое. Конечно, если мы сможем договориться.
Бріджнат.
Бріджнат, ловелас, мультимедійний олігарх. На перший погляд його мережа надсучасна. А насправді це нелегально куплений радянський непотріб, зокрема і це супутник новості. Він потрібен Гендріксу, щоб здійснити ядерний удар, а ми маємо його вирубити до того, як це станеться.
А для цього необхідні коди доступу Бріджната.
Усі методи годяться.
А інакше нічого не вийде.
Ти це зможеш.
Так. Тиждень тому я б повірила тобі.
Я тебе не звинувачую у тому, що сталося. Через неї ти втратила близьку людину. Таке пробачити нелегко.
А ти відчув полегшення, коли знайшов убивць своєї дружини?
Минулого не змінити.
Отже, щоб вимкнути супутник, треба вручну зупинити центральний сервер. Ти зайдеш крізь технічний отвір, вдягнувши це під свій костюм. Стрибнеш в комп'ютерну шахту, я тебе зловлю, тоді просуну далі до релейної, де ти увійдеш в їхню панель.
Отже, заходимо на вечірку окремо, як гості. Ітан координує нас, Джейн бере коди.
Бере коди в мільярдера. Я вимикаю вентилятор, ти стрибаєш в комп'ютерну шахту, я тебе ловлю, ти вставляєш передавач.
Так.
Ітан дає мені коди, і я визначаю місце знаходження Гендрікса.
Так, усе ясно, тільки ти проскочив доволі важливий етап. Ця комп'ютерна шахта. Пам'ятаєш, куди я легко стрибаю?
І я тебе ловлю.
Так.
Що тут взагалі незрозумілого?
Ну, завваж, що летіти мені 8 метрів, а єдина гарантія – магніти.
Так.
Згадуючи наші недавні спроби, ця технологія дещо...
Це науковий метод. Головне, не перегрійся.
Що за перегрів? Кажи.
Це великий комп'ютер, але як інший. Вимкнеш вентиляцію, стане жарко.
Звичайно.
Жаркувато.
Звичайно ж стане. То мені стрибати всередину такої собі духовки. Щось таке?
Так, щось таке. Але я зловлю тебе.
Я радий.